Калина похилилася, чогось наша слава Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славу Україну, гей, гей, розвеселимо.
Всеукраїнський хореографічний фестиваль-конкурс, який стартував у Прилуках після тривалої перерви, об'єднав більше 200 учасників, понад 40 танцювальних колективів з різних куточків України.
Заявки є, звичайно, з нашого ж міста Прилуки, із Прилуцького району, і це наша Чернігівська область, також є у нас Київська область.
Зараз Прилуки піднімають мистецтво хореографії. Сьогодні, до речі, День танців. Я всіх вітаю з Міжнародним днем танців. Ну, бажаю творчої наснаги всім, і особливо дітям, які будуть зараз виступати на цій сцені. Я вважаю, що да, дійсно це треба робити, тому що це в якійсь мірі патріотичне спрямування, тому що побачили, що дійсно це, ну, хореографічний фронт, і фронт, і все робиться для перемоги. Тому це чудово, це прекрасно, що у вас є такий прекрасний захід і такий прекрасний фестиваль.
Учасники фестивалю не тільки демонстрували вміння триматися на сцені, вправне володіння виконавською майстерністю танцю, діти, молодь, наймолодшому учаснику всього 4 роки, найстаршому 22, пізнавали культурну хореографічну спадщину регіонів нашої держави, обмінювалися досвідом і, головне, знаходили нових друзів.
Дуже гарно те, що діти можуть зустрітися, учасники колективів поспілкуватися, адже фестиваль – це не лише оцінювання майстерності, це насамперед спілкування, обмін досвідом, це учасники знаходять друзів. Фестивалі – це завжди добре і дуже гарно, коли вирує життя, коли всі задоволені, і в наш такий непростий час це є от такою дуже, я б сказала, дуже, дуже позитивним моментом.
Це необхідно зараз, щоб хоч на пару годин відволіктися від всіх негативів, які зараз відбуваються в нашій країні. Ну а також, щоб діти розвивалися і в них було гарне майбутнє.
У дітей повинно бути дитинство, повинні бути емоції такі гарні, святкові, тому що без цього дуже складно.
Емоції переповнювали учасників фестивалю. Хвилювання поєднувалося з відповідальністю, величезним бажанням показати через хореографічну композицію ідейний задум танцювального номеру.
Я дуже рада, що є така можливість, що виступаємо, що поки війна, ну, але нам дає Україна змогу, щоб ми виступаємо зараз.
Обіцяємо вам гарний танець.
І ви будете просто в шоці.
І учасники дійсно шокували в гарному розумінні рівнем своєї підготовки і глядачів, і членів журі. Всі без винятку танцювальні композиції були пов'язані з сценічним простором, музикою. Все від рухів, жестів, міміки до темпоритмів відточено до дрібниць.
Для мене вони всі переможці, тому що в такий складний час це дуже чудово, що ви змогли зібрати на цьому фестивалі дітей, що вони будуть виступати на сцені, тому що сценічна практика – це найважливіше для хореографа, тому я вважаю, що всі будуть переможцями.
Оцінювати конкурсантів компетентному журі, серед якого заслужений артист України, хореограф, балетмейстер і голова журі фестивалю Валерій Кирилюк, чемпіон Асоціації спортивного танцю України, призер всеукраїнських та міжнародних змагань Максим Куксінський, старший викладач кафедри музпедагогіки та хореографії Ніжинського державного університету Анна Сірякова було досить складно. Серед головних критеріїв – сценічна хореографія, артистизм, відповідність костюмів, а ще
Основний критерій – це, можливо, синхронність, а також подача, ну, харизма та музикальність.
саме харизмою і зачаровували журі учасники фестивалю конкурсу «Свято танцю». Серед безлічі хореографічних композицій та стилей обрати переможця досить складно. Після обговорень, суперечок журі дійшли згоди. Гран-прі фестивалю отримали прилуцькі колективи: Народний аматорський театр хореографічної мініатюри «Апломб» та спортивно-танцювальний клуб «Грація». Всім учасникам свята танцю вручили дипломи та пам'ятні сувеніри.